Доброго дня, я Людмила Хомутовська, працюємо для каналу «Мій Світ», так що я готова відповідати на ваше запитання.
Вітаю, пані Людмило, вам вітання від усіх наших глядачів. Попереднього разу всі вітали вас, що ви нарешті відпочили, раді бачити вас у ефірі. Кажуть, що це дуже видно по вас, що ви дуже стали красивішою ще більше, ніж були, енергетично наповненою, і ця енергетика передалася усім нашим глядачам, за що вони безмежно вам дякують. Тому продовжуємо в цьому ж дусі, будемо говорити про цікаві питання і будемо ділитися позитивною енергетикою. Сподіваюсь, що сьогодні на усі мої питання будуть позитивні розклади. А якщо будуть негативні, то ми знаємо, що з цим зробити, бо ми знаємо, як змінити хід подій. Правильно?
Домовились.
Добре, почнемо з контрнаступу. Україна готує потужний контрнаступ, який шокує увесь світ. Про це повідомляє радник Залужного Ден Райс, і я процитую. Він підкреслив, що сьогодні на фронті знищуються всі найкращі підрозділи російської армії. Щомісяця близько 25 тисяч загиблих та понад 75 тисяч поранених. А коли настане правильний час для наступу, навесні Україна матиме набагато сильнішу армію, набагато краще забезпечення, ніж рік тому. Я нагадаю, що Ден Райс – це американський ветеран бойових дій, і минулої весни він призначений спеціальним радником Валерія Залужного. І, власне, питання, коли настане цей правильний час для наступу?
Ну, я наскільки розумію, нам перш за все нам дають місяць, і ми можемо, я можу так і трактувати, що приблизно через місяць, в цю саму пору, воно і настане. Там все-таки навіть не дата визначена, а там чекають, чекають, щоб надійшло щось дуже особливе, дуже важливе для України. І саме оце в той час, в ту хвилину, як воно надійде, в нас почнеться контрнаступ. Але знову ж наш контрнаступ, він почнеться непоміченим. Ми не зрозуміємо, що це пішов контрнаступ, тому що нам говорять, що крім того, що ця атака, вона підготовлюється на рівні того, що ми будемо і далі чути, що там склади горять, орків закопують і так далі. Але вона включається по правосуддю, коли приходить час. Так що приблизно вам місяць. Але ще раз поправка саме на те, що ми чекаємо, що надійде якась надважлива зброя.
Держсекретар США Блінкен припустив, що в майбутньому дипломатія ще відіграє свою роль у визначенні кордонів України, оскільки Київ може вирішити не повертати всі свої території військовим шляхом. Чи вирішить наша влада не повертати усі території військовим шляхом?
Ну, тут насправді тема йде про домовленості, які йдуть на всіх рівнях, і Україну, ну, по всім даним, якби змушують саме прийняти подібний хід подій. Чому? Тому що, щоб отримати кошти для відновлення, нам потрібно маневрувати саме тут. Так що, якщо дивитись по сьогоднішньому розкладу, то це скоріше так чи ні.
Тепер чекаємо розклад на квітень, що нас чекає для всієї України. Можливо, зробимо, як завжди, північ, південь, захід, схід і центр.
Чи південь?
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Ну, схід, на жаль, у нас завжди червоний, він і є червоний. Ви знаєте, що взагалом, я б сказала, менш напружена ситуація, чим була попередньо. Чому? Тому що ми отримуємо центр, який, в принципі, задоволений тим, що є. А коли ми задоволені, коли в нас більш-менш тихо, коли ми більш-менш під захистом. Крім того, що центр задоволений, у нас йде захід, який отримує різного роду захисні системи, і це не просто захисна система, це якась залізобетонна захисна система. Не знаю, що там за захисну систему поставлять, але вони там, що називається, як Бога за пазухою. А от мені не подобається південь і північ, вони приблизно на однаковій позиції. Це, знаєте, як області, які можна вразити по-різному. І хоча у нас південь починають захищати, але в нас по півдню йде рух. Можливо, це про той наступ, про який ми говоримо, там починається рух, так що 50-50, да? Іноді буде тихо, іноді не тихо. Давайте туди я навіть... Ні, це все-таки про цей рух, який починається з півдня. А як починається рух, ви самі розумієте, тишини буде. А щодо півночі, воно в нас йде по жриці, так що і закриває жрицю королева жезлів, тому я навіть думаю, що тут будуть якісь і попадання.
Можливо, це пов'язано з білорусами?
І з білорусами також, але там якось як сама найменш закрита, розумієш? У нас таку показали залізобетонну закритий центр, залізобетонний закритий захід, а ось північ-південь, ну так.
Отже, українці, вся Україна, ви можете тримати захисне поле над своєю територією, куполи створювати. І чим більше ви будете працювати, вкладатися в це ментально, тим більше ви зможете відбити цих атак і захистити те місце, де ви перебуваєте. І це не вигадки, це не фантазія. Я знаю безліч історій людей, які, по-перше, почули нас. Ми з Людмилою вже знімали інтерв'ю і ефіри про те, як захищатися. І люди казали, що літало довкола них, але всі цілі, всі живі, всі здорові. ППО спрацювало, збило, нікого не пошкодило. І навіть коли ви лягаєте спати, ставте захист на свою домівку, оселю, на свій район, місто і село. Можливо, у вас немає енергетики, щоб всю Україну тримати, але свій район то точно.
Так, є дуже багато, і в мене є на каналі ці захисти. Хто хоче знайти, обов'язково знайде. Інформації зараз дуже багато, енергетики всі включилися, всі працюють на допомогу України різними інструментами.
Так, чудово, бережіться. У Новій Каховці щось відбувається, і невідомо, що саме. Спершу з'явилось повідомлення, що її звільнили, так? Потім сказали, що це не так. І навіть якщо на даний момент це не так, то це натяк на те, що там буде відбуватися незабаром. Давайте зробимо розклад на Нову Каховку.
Що зараз відбувається, да?
Угу, так, що зараз і що буде.
Що буде? Ну, я думаю, що її звільнять, це однозначно, там готується колесо фортуни. Колесо фортуни нас завжди змінює, було так, стало інакше. Зараз Нова Каховка, там все-таки є рух. Я не можу сказати, що там спокійно, принаймні нічого, є рух військових. Мені показують, що саме зараз є там рух військових. На жаль, сказати, що вони звільнені, я не можу, тому що у нас двійка мечів говорить, що картинка кардинально не помінялась. Якщо не знати нюансів, то багато хто може сказати, що там таке, як і було. Але рух військових тут я бачу. Я думаю, що ми дуже скоро почуємо новини саме про звільнену Каховку. Тут почекайте. Ну, говорять, не спішіть, все за своїм часом, але це вже починається саме рух там. Так що чекаю нову Каховку додому і всіх людей, які тримаються і живуть серед саме наших, серед тих людей, які нас захопили, і вони такі внесуть випробування дуже долі великі.
І запитання від глядачки, яке стосується теми Каховки. Антоніна дякує за вашу роботу і вже не вперше задаю питання, чи вистоїть Каховська ГЕС під час визволення Херсонської області. Всі тарологи бояться дати відповідь. Ну, я задала питання пані Людмилі, тому що вона ніколи не боїться давати відповіді і завжди нам каже.
Я думаю, що вистоїть, хоча я думаю, що вона буде замінована. Вона буде замінована, нам говорять десятка мечів, і цим чином будуть мати вплив на наших, якось навіть будуть змінювати, але в будь-якому випадку вона вас вистоїть, тому що нам говорять, я не бачу заливів, бачу, що залякування можуть навіть її замінувати, не бачу саме результату того, що воно зірветься. Так що давайте, як там важко не буде, повинна вистояти.
Світу загрожує нова гонка ядерних озброєнь через російсько-українську війну, і про це пише The Wall Street Journal. І я знову процитую: неодноразові натяки Кремля на можливість застосування ядерної зброї зруйнували ядерне табу, яке існувало з часів Другої світової війни. Це ризикує створити прецедент, який міг би спонукати інші країни до пошуку ядерної зброї. Зробимо розклад, чи зруйноване ядерне табу на даний момент, і чи таки загрожує світу нова гонка цих ядерних озброєнь.
Я думаю, що так, це не дивлячись на те, що зараз будуть робити, цей ящик Пандори відкрили, і зараз воно буде набирати все більших і більших обертів.
І ми вже бачимо, що Іран також бере участь у цій ядерній гонці. І знову ж таки важлива інформація: Іран може зробити матеріал, що розщеплюється для ядерної зброї менш ніж за 2 тижні, і потрібно ще кілька місяців, щоб зробити реальну ядерну зброю, сказав голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Міллі під час виступу в Конгресі. Три питання маю стосовно цієї теми. Чи зробить Іран ядерну зброю? Перше питання.
Я думаю, що зробить, там дійсно йде підготовка, там залишилися нюанси, і ці нюанси, я не думаю, що це буде так швидко, воно буде чуть-чуть довше, але вони його налагодять, вони будуть мати зброю.
Наступне запитання, які наслідки це буде мати для світу?
Ну, це приведе до слідуючої війни, не зразу, а згодом, але приведе, і там міняється взагалі у нас якось силові структури світу, якби зони впливу міняються. Тому що таким чином Іран підніме себе на якийсь вищий щебель.
І третє запитання, чи коли-небудь використає Іран цю свою ядерну зброю?
Я думаю, що погрожувати буде, а от використає велике питання.
Дякуємо вам за вподобайки та коментарі до цього відео. Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.